Сайті Володимирської міської ради. Чи будуть в когось доповнення до порядку денного? Нема. Тоді ставиться на голосування порядок денний. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про план роботи виконавчого комітету міської ради на четвертий квартал 2025 року. Прошу, Ірина Іванівна.
Розглянувши пропозиції міського голови, заступників міського голови, також керівників відділів, пропоную затвердити план виконавчого комітету на четвертий квартал.
Чи в когось будуть якісь запитання, шановні члени? Нема? Ставиться на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Наступне питання про встановлення тарифів на теплову енергію, послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води, що надаються КП «Володимир Тепло». Прошу, Оксана Сергіївна.
Відповідно до звернення комунального підприємства на виконання вимог чинного законодавства пропонується встановити тарифи на теплову енергію. Розрахунок відповідає вимогам тарифоутворення, але враховуючи, що і далі діє мораторій на підвищення вартості теплової енергії для населення, даним рішенням ми передбачаємо, що тарифи для населення не змінюються. Тарифи для бюджетних споживачів залишаються на тому рівні, на якому були, для комерційних зростають на 2,1% за рахунок зростання складових, які не залежать від підприємства. Процедура тарифоутворення і повідомлення споживачів не зазначена.
Чи будуть запитання? То ще раз наголошуємо, що тарифи для населення не змінні, щоб не було ніяких маніпуляцій, тобто лишаються на рівні попереднього року.
Для населення не змінюється. 24 лютого 2022 року.
Ні, ну, але ж фактично вони діють вже великий період часу.
Так.
В когось будуть ще запитання? Ставиться на голосування. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Наступне про розподіл гуманітарної або благодійної допомоги, отриманої виконавчим комітетом міської ради.
Відповідно до звернення військової частини, враховуючи протокол відповідної робочої групи, пропонується передати безоплатно гуманітарну допомогу, яка зазначена у вас в проекті рішення.
Чи будуть запитання, члени виконавчого? Нема. Голосуємо. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Далі. Про внесення змін та доповнень до переліку адміністративних послуг, які надаються через ЦНАП. Прошу.
Так, ми змінюємо суб'єкт надання, оскільки постановою Кабінету міністрів було передано ряд послуг, які стосуються призначення і виплати державних соціальних допомог з управління соціальної та ветеранської політики до Пенсійного фонду України. Ми змінюємо суб'єкт надання, а також додаємо три нових послуги в розділі управління та соціальної політики. Одна з них буде досить популярна – це послуги терцентру. Тепер люди, які будуть хотіти отримувати матеріальну допомогу, послуги соціальної адаптації, денний та стаціонарний догляд, будуть писати заяви на ЦНАПі.
Чи будуть запитання? Всім зрозуміло, так? Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Наступне про затвердження мережі мистецьких шкіл Володимир-Волинської міської територіальної громади на 2025-2026 рік. Прошу.
Просимо затвердити мережу.
А де В'ячеслав Миколайович?
А він відрядження поїхав на змагання.
Ага.
Музична школа у нас 308 учнів, художня школа 251 учень.
Мешканці сусідніх громад відшкодовують за навчання своїх дітей, все нормально, все згідно договірних відносин, так?
Так. Так. Так.
Чи будуть ще запитання? Нема. Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Далі, про безоплатну передачу матеріальних цінностей.
Це у нас передаються підручники старшої школи 10-11 класів з гімназій наших закладів, ліцей імені Олександра Цинкаловського. Так як іде реформування системи освіти, то прошу підтримати дане рішення.
Чи будуть запитання?
Підручники.
Вчора одна з депутаток піднімала питання щодо підручників. То я хотів би, щоб ви організували зустріч і роз'яснили, що все-таки відбувається на сьогодні. Дії, які спрямовані на те, щоб ті підручники, які не використовуються, передати там, де вони потрібні.
Угу. Добре. Добре.
Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Далі. Про безоплатну передачу матеріальних цінностей на баланс Центру культурних послуг.
Центр. Це передаються настольні ігри, які використовуються нашим Володимирським молодіжним центром. Придбали його управління з гуманітарних питань. На даний час вони знаходяться в молодіжному центрі. Ми передаємо на баланс Центру культурних послуг, оскільки це філія Центру культурних послуг. Прошу підтримати дане рішення.
Не буде? Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти, утримався. Наступне про затвердження положення про порядок виготовлення або придбання друкованої продукції, спрямованої на розвиток і популяризацію культурного потенціалу громади.
Просимо підтримати дане рішення, так як плануємо управління гуманітарних питань випускати книги, музейні видання, каталоги альбомів, брошури, презентаційно-промоційні матеріали культурного потенціалу громади та іншу продукцію, що відповідає культурно-мистецьким, інформаційним і промоційним завданням громади.
Хто буде головним редактором?
Будемо створювати комісію.
Комісію. Давайте так, щоб все було прозоро, щоб не було потім якихось моментів.
Так. Однозначно. Одноосібно таких рішень приймати не будемо.
Хто? Є запитання? Нема. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Далі. Внесення змін та доповнень до складу молодіжної ради.
У зв'язку з тим, що до молодіжної ради звернулися члени молодіжної ради, які написали заяву у зв'язку з тим, що хочуть їх виключили з членства, з зміною місця роботи, а дехто зміною місця проживання, тому пропонуємо Ваврасевич, Ковальчук, Ліщук, Романського виключити, а також поступили до них звернення щодо включення деяких мешканців нашої громади, які виявили бажання бути членами молодіжної ради. У нас є відповідні протоколи від засідання молодіжної ради, ми вам подали на підставі цих протоколів, ми підготовили рішення виконкому.
Чи будуть запитання, заперечення?
Просимо підтримати.
Нема. Прошу голосувати. Хто за?
Прошу опустити. Одноголосно. Наступне про використання об'єктів комунальної власності Володимир-Волинської міської територіальної громади.
У зв'язку з прийняттям постанови 614, яка коригує постанову 634 щодо передачі майна в період воєнного стану, тепер все поновлюється знову. Будемо проводити аукціони на продовження договорів оренди, все йде через Прозоро продажі. Тому включаємо перелік першого типу для продовження на аукціоні договору оренди по вулиці Шпитальній, 20 для розміщення телекомунікаційного обладнання в Київстар. Погодження є. Також приміщення по вулиці Устилузькій, 18 для розміщення Державної прикордонної служби підрозділу, також гаражі по вулиці Устилузькій, 18, також для розміщення Стародавній Володимир по вулиці Ковальській, розрахунковий інформаційний центр по Устилузькій, 17, договір оренди з управлінням гуманітарних питань по Ковальській, 10, площі 21,5 квадратних метрів терміном на один рік. І спілка Чорнобиль по Ковальській, 29. Також припиняємо договір оренди за згодою сторін і поданою заявою з громадською організацією «Пульс міста» по вулиці Ковальській, 129.
Чи будуть запитання? Значить, ще раз, Степанівна, згідно норм чинного законодавства тепер мають бути аукціони, так?
Так, да, з 29 травня тепер вже автоматичного поновлення на період військового стану не буде. Тобто ті, що встигли тоді, так за ними залишається ця, що були поновлені, а ті, що зараз закінчаться в теперішній період, тепер все йде через Прозоро продажі, знову поновлення через аукціон.
Чи буде ще запитання? Нема? Ставиться на голосування проект рішення. Хто за? Одноголосно. Далі про приватизацію житлового фонду Жильцовим.
Поступила заява від Жильцова Ігоря Васильовича, надано повний пакет документів згідно чинного законодавства.
Нема заперечень. Хто за? Одноголосно. Про приватизацію житлового фонду громадянинкою Романюк.
Романюк Ірина Шамілівна надала повний пакет документів щодо приватизації кімнат гуртожитку. Також прошу підтримати.
Нема заперечень. Хто за? Одноголосно. Наступне про розгляд звернень житлових питань.
Даний проект рішення був підготовлений за рекомендацією профільної комісії. Пропонується трьох громадян взяти на квартирний облік при міськвиконкомі, включити у списки загальної черги і списки осіб, які користуються правом першочергового і позачергового надання житла. І друге питання про перевидачу ордерів на заселення. Особи, які тривалий час проживають у комунальному житлі, хочуть скористатися правом на приватизацію. Для чого їм потрібен ордер на заселення?
Чи будуть запитання? Шановні члени виконкому, є запитання? Нема? Ставиться на голосування. Хто за?
Прошу опустити. Наступне про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради номер 224 про розгляд звернень житлових питань.
Так, за рекомендаціями управління соціальної та ветеранської політики хочемо уточнити адресу проживання військовослужбовця. Він буде звертатися щодо компенсації на придбання житла. І ми зазначили одну адресу, а не зазначили адресу, де він саме зареєстрований, бо вся сім'я зареєстрована за двома адресами. То доповнюємо тільки виключно.
Орестівна, ви підтверджуєте?
Ну, так.
Так, ставиться на голосування. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався. Наступне про надання дозволу на видалення дерев.
Надійшло ряд звернень на видалення дерев і відповідно до актів обстежень зелених насаджень пропонується надати дозвіл комунальному підприємству «Житлова компанія» на видалення 12 дерев за межами міста.
Чи будуть запитання? Немає? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Наступне надання одноразових грошових допомог.
Просимо затвердити рішення профільної комісії, яка розглянула звернення громадян на одноразову матеріальну допомогу.
Щось так суттєво кількість зменшилася. З чим це?
Ну, змінили порядок.
Навели порядок?
Змінили порядок. І тепер по доходах, і тому
Чи будуть запитання? Нема? Заперечень нема? Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Далі. Надання одноразових грошових допомог жителям громади на лікування онкохворим та тяжкохворим особам до 23 років включно.
аналогічно рішення за профільної комісії просимо погодити.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Про виплату допомоги на поховання.
Також профільна комісія розглянула звернення громадян на поховання, які здійснили поховання осіб працездатного віку, які не працювали і не перебували в пенсійному фонді. Це по 4 тисячі пів прожиткового мінімуму.
Є заперечення? Нема. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Наступне. Надання одноразової допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців, які брали участь в АТО, ООС, відбитті військової агресії Російської Федерації проти України на встановлення пам'ятників.
Звернулась представник однієї сім'ї загиблого Попрійчук Світлана Володимирівна. Виділяємо 20 тисяч на встановлення.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців, які брали участь в антитерористичній операції, операції Об'єднаних сил на сході України та відбитті військової агресії Російської Федерації проти України.
Це виплата 50 тисяч загиблим нашим на 5 сімей.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Далі. Надання грошових допомог з нагоди Дня захисників та захисниць України.
1 жовтня будемо відзначати День захисників і захисниць України. І рекомендовано по тисячі заплатити особам з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи. Це 59 чоловік по 1 тисячі.
Чи будуть запитання? Я ще хочу додати, що все-таки в цей день же і день
Людей похилого віку. Але ми їм рішенням попереднього виконкому дали, виділили кошти.
і день ветерана, так? Підкажіть мені, і день ветерана ще в цей самий день, то ви маєте на увазі все-таки в зв'язку з тим, що внести зміни, щоб ще, напевно, і цих людей теж згадувати. Ну, ми все-таки виділяємо допомогу для цієї категорії людей, ветеранів війни. Ставиться на голосування. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Далі надання грошових допомог з нагоди 90-річного та 95-річного ювілею.
Також є у нас одна жителька, 1000 гривень, просимо погодити.
Хто за? Прошу опустити одноголосно. Відшкодування КП «Полігон» вартості поховання загиблих військовослужбовців у бойових діях під час воєнної агресії Російської Федерації проти України.
Це також ми відшкодовуємо полігону кошти, які вони витрачають на поховання наших загиблих військових.
Нема заперечень. Хто за? Одноголосно рішення. Наступне відшкодування КП «Полігон» вартості поховання одиноких громадян.
Також було звернення від КП «Полігон», вони поховали одиноку одну, відшкодовуємо витрати.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Далі. Про передачу майна на баланс виконавчого комітету Володимирської міської ради.
Оскільки з грудня минулого року балансоутримувачем нашого приміщення на Івана Франка 8 став Центр соціальної служби, ми передаємо їм свій кондиціонер, який розміщений в них в кабінеті.
Ще є запитання? Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався, не голосував. Далі. Про затвердження висновку про доцільність відібрання малолітніх у батька.
Розглядається дана справа в судових засіданнях. Дідусі, бабусі з адвокатом порушили це питання у судовому порядку. Надаємо відповідний висновок. Розглянуто на засіданні комісії з питань захисту прав дитини.
Чи будуть запитання? Попереднього виконкому було інше рішення, так? Да?
Інше рішення, але там немає повністю підстав для прийняття рішення
То все-таки було відчуття, що щось не так.
щодо позбавлення. Так, але там достатньо фактів для того, щоб відібрати. Однак дитина матиме абсолютно всі ті самі пільги, що й при позбавленні. Через рік буде повторно подана заява щодо позбавлення, в разі якщо батько не змінить ситуацію.
Якщо батько не приїде.
Ну, всі ж попередньо всі говорили, що батько все нормально, все приймає участь, все добре. Тепер, знаєте, ну, Значить, якась інформація була не до кінця досліджена, тому прошу завжди досліджувати інформацію достовірно.
В червні місяці. Справа в тому, що після смерті матері він активно брав участь, а потім потрошку
Ну, дивіться, ви ж на виконком виносили рішення, от, і член виконавчого комітету прислухається до вас. За місяць часу все помінялося кардинально. Я думаю, що стане все на свої місця.
Так.
Так. Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався, не голосував. Наступне про затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав.
Розглядалось на засіданні комісії з питань захисту прав дитини, де мама в присутності всіх членів повідомила, що не має наміру займатися дітьми.
Підтримуєте? Підтримуєте? Богданович?
Так, звісно, запитань
Хто за? Хто за? Одноголосно. Наступне затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав відносно малолітніх.
Посилену увагу приділяли даній матері. Діти вже з квітня 2025 року перебувають в притулках. Мама не змінила способу життя, ще й жодного разу не стала її тверезою, не працевлаштована, відсутні засоби на утримання дітей, має багату кредитну історію.
Чи будуть запитання? Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався, не голосував. Наступне про визначення місця проживання малолітнього.
Даємо дозвіл на реєстрацію дитини без згоди батька. Батько проживає за кордоном, участі в житті і вихованні дитини не бере. Так як дитина ніде не зареєстрована, то будь-яка реєстрація в інтересах дитини.
Чи будуть запитання? Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Одноголосно. Далі. Про визначення місця проживання малолітнього.
Майже аналогічна ситуація, однак батько не надав письмову заяву згоду, просто фізично не може приїхати і зареєструвати дитину в приміщенні ЦНАПу. Була заява написана онлайн.
Богданович, все добре?
Комісія підтримує.
Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався, не голосував. Наступне. Надання дозволу на огляд, консультацію та при потребі госпіталізацію у лікаря-психіатра малолітньої.
Дитина має інвалідність, однак батько перебуває за кордоном, він також інвалід, фізично не може сюди прибути для того, щоб написати заяву або особисто бути з мамою разом присутній при огляді дитини. Орган опіки піклування надає таке рішення.
Нема заперечень. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався, не голосував. Наступне. Надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Дитина зі статусом ВПО має право на такий статус на додаткових 5 років.
Нема заперечень. Хто за? Одноголосно. Наступне про влаштування малолітньої в сім'ю патронатного вихователя.
В даної дитини має мама важкі психіатричні відхилення, батько відмовився забрати дитину, не прибув на засідання комісії. На даний момент влаштовуємо патронат, в подальшому буде стежити за даною сім'єю.
Так, комісія, все добре? Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався, не голосував. Наступне про продовження терміну перебування малолітнього в сім'ї патронатного вихователя.
Так як тривають судові засідання, продовжуємо термін перебування.
Підтримуємо. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Наступне продовження терміну перебування в сім'ї патронатного вихователя.
Аналогічна ситуація.
Голосуємо. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Наступне про влаштування в сім'ю патронатного вихователя.
Така ж справа слухається в Дніпропетровському суді. Ще не закінчена, ще буде тривалий час.
Коли закінчиться, тоді буде зрозуміло, так?
Так, тоді ми вже шукаємо сімейну форму для дитини, надаємо їй статус.
Нема заперечень. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Так, всі питання порядку денного розглянуті. Дякую всім за роботу. На все добре. Так, я на Луцьк там.